Віталій Кім, голова Миколаївської О Д А, долучається до нас. Вітання вам.
Доброго дня. Я хотів би <clears throat> передати привіт Ростиславу. У мене його є кепка Добробату. І саме він допомагає та його команда відновлювати села, в тому числі на, на Очаківщині, яку вони там своїми бригадами відновлюють регіон. Привіт, Ростислав.
Мені дуже, мені дуже приємно, дякую, Віталій.
Дякую.
Мені дуже приємно.
Це якщо що. У нас нема втрат по Очаківській та Куцурубській громаді, на, ну, і це, і це є добре. Завдячуючи нашим військовим, які останніми тижнями добряче насипають росіянам на лівому березі, тому вони не мають змоги. Зараз вони намагаються накопичити резерви, але ми це все бачимо і, думаю, наші військові гідно їм покажуть, як вони вміють працювати.
Пане Віталію, а яка ситуація в енергосекторі? Знаємо, що рекордна е, температура повітря, що тепло до п'ятнадцяти, до плюс, до плюс п'ятнадцяти зараз у повітрі на Миколаївщині. Скажіть, це позначається якось на відімкненнях світла?
Так, звісно, це позначається, і люди це бачать. У нас вчора була о сімнадцятій тридцять нарада з Офісом Президента, де ми обговорювали справедливий розподіл по всій Україні е, потужностей. І е, завдяки цій формулі ми можемо через те, що в нас температура там, ну, навіть на десять градусів вище, ніж е, там, в північних областях, забезпечувати графіки чотири плюс два мінус. І, як скажімо так, за вночі ми не відмикали взагалі електрику, у нас люди були, ну, там, майже добу з електрикою без відключень. На жаль, на десяту ранку ліміти теж підійшли, і ми будемо застосовувати одну чергу відключень. Але на загал ситуація у нас дуже стабільна, ми працюємо над цим, і е, прогнозовані та фактичне використання електрики в нас майже співпадають на сто відсотків. Тому це може свідчити про ефективність роботи обленерго та структур, які залучені до розподілу електроенергії в регіоні.
Віталію, а говорячи про плановий ремонт, до якого зараз готуються і попереджають в Укренерго певних енергооб'єктів, це якось позначатиметься на Миколаївщині?
У нас єдина система по Україні. Я розумію, і нам доводили інформацію, куди, коли планується залучити додаткові потужності. Але ми працюємо так, як само, як будь-яка інша область, скажімо так, по різним параметрам, по відсоткам, по споживанню на одне домогосподарство і таке інше. Тобто в нас єдина Україна, єдина енергосистема, і ми працюємо без виключення однаково по всім регіонам.
І ще важливе питання водопостачання в місті Миколаїв і через обстріли, чи нема порушень в інших районах Миколаївщини, так, тому що раніше ми неодноразово з вами про це спілкувалися, зараз погодні умови впливають якось на це?
Скажімо так, погодні умови зараз впливають лише на ремонт. Щодо пошкоджень водогонів, ця інформація закрита. Що стосується водопостачання, в нас ми пропрацьовуємо проекти три зараз на коригування, ще додатково будемо робити по державній програмі. Окрім цього, обговорюється питання з іноземними партнерами щодо участі їх теж у проєкті водозабезпечення Миколаєва. Тобто перспективи гарні, думаю, на, станом на березень будемо мати конкретний шлях та конкретні сроки.
І ще хотіла, щоб ви прокоментували ситуацію на Кінбурнській косі. Чи продовжують росіяни стягувати туди техніку?
Так, я, я вам відповім так. Намагаються.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ваші відповіді, за ваші пояснення. Віталій Кім, голова Миколаївської О В А, був із нами на зв'язку.